Друзі, з вами Максим, MaxAuto. Ми знімаємо автомобілі, які продаємо сьогодні зовсім без підготовки. Вирішив зняти максимально швидко ролик, але автомобіль, який не потребує по факту реклами, Hyundai Santa Fe. Мені здається, улюблена машина українців, улюблений позашляховик. Чому, друзі? Тому що Hyundai зумів зробити корейську Toyota. Як би це смішно не звучало, він зумів поєднати надійність, простоту, якість, комфорт, насправді, надзвичайний комфорт в одному авто. Друзі, і власне в цьому кольорі це неймовірно багата машина. Настільки привертає до себе увагу, що я не міг повірити, що взагалі на Hyundai хтось буде озиратися та дивитися, як же виглядає Hyundai, що проїжджає поруч. Однак, друзі, знову ж таки, завдяки кольору, завдяки стану, цей Hyundai привертає приємну увагу. Друзі, власне, поїхали б до технічних параметрів. Мене дуже багато сварить за те, що дуже багато води, перекупи, все стандартно. Тим не менш, я стараюся робити так, як вважаю за потрібне, і так, як мені видається, що я б хотів почути у відео. Друзі, повнопривідний Hyundai Santa Fe 2011 року, і як би це смішно не звучало, це машина німецька. Тобто вона пригнана конкретно з Німеччини. В 22-му році автомобіль пригнаний з пробігом 140 тисяч пробігу. Так, друзі, його шукали конкретно під запит клієнта, без ДТП, без підфарбувань, без, знову ж таки, скрученого пробігу, з оригінальним пробігом. Є повна сервісна історія в Німеччині з тюфами, з підтвердженням того, що тут є станом на сьогодні 168 тисяч. Друзі, оцей значок говорить, що, знову ж таки, ще раз наголошую, автомобіль повнопривідний і повний привід тут працює, повний порядок. Друзі, також оця річ говорить про те, що тут є камера заднього виду. Багажники комфортні, просторі, вибачте, будь ласка, за бардак, знову ж таки, відвозив дещо на магазин. Крім камери заднього виду, є у нас парктроніки, тобто парковка у вас буде без найменших зауважень та проблем. Друзі, резина фактично ідеальна, повністю протектор шикарний, по резині вам не треба буде нічого найменшого вкладати. Знову ж таки, що це за бардак на машині, є причина для торгу, називаємо це так. Подивіться, будь ласка, салон. Насправді виглядає, що він чорний, але, друзі, ні, це коричнева шкіра. І от в 2011 році в Hyundai реально шкіра, незамінник. Це дуже важливо, друзі, як особисто для мене. Просторий, комфортний, зручний, ергономічний салон. Друзі, з комплектації в нас є підігріви сидінь, у нас є клімат-контроль, в нас є, знову ж таки, автоматична КПП, це буде зручно, мультикермо, круїз-контроль, ну, одним словом, все, що зручно для користування. Друзі, не затягую відео. Давайте що? Давайте обговоримо з вами ціну. Власне, по ціні це авто не дешеве, 14 950 доларів.
Але я запевняю, людина, котра вирішить купити цей Hyundai, вона не буде мати проблем ні з скрученим пробігом, ні знову ж таки з майбутнім обслуговуванням, і вона однозначно колись цей автомобіль продасть також дорого. Добрі машини коштують добрих грошей.